Ті, хто збирають ось такі акумулятори для макітоподібних інструментів, стикаються з тим, що частіше за все отакі ось плати або їм подібні маленькі на три контакти, вони не працюють з оригінальною макітою. Не працюють тому, що в макітоподібних інструментів тільки два виводи, а в макіти ще є отут третій плюс маленький. Він не силовий, він більше сигнальний чи управляючий. І він потрібен для внутрішнього контролера, який стоїть в самому інструменті. Там потрібно, щоб була напруга. В таких платах напруги немає. Нам потрібно подати сюди напругу, не зашкодивши платі. І при цьому іще потрібно враховувати, що третій цей контакт, він використовується для того, щоб заряджати через зарядні пристрої не такого типу, як не через оцей роз'єм, да, а ось такого типу. Тому, як нам подати з оцього плюса на оцей напругу, не нашкодивши платі? Сам принцип був побачений мною, там ми з друзями це розібралися, з прокрафтовської батареї, там плата стоїть, і як там виконано цей момент. З загального силового плюса на оцей сигнальний плюс подається напруга через маленький діод. Я ось маркировка SS14, я випаяв за такої плати, просто чисто вона в мене була, вона вже мені не знадобиться. І ось сюди тут знайшлися два місця. Тут під резистор, але ми використали їх для себе. Показую детально, тому що якщо хтось буде повторювати, щоб він бачив. Ваша задача просто подати напругу з цього силового на оцей сигнальний, але через діод. Чому через діод? І ще дивіться, отут ось затвор на самому діодові, він повинен йти на цей сигнальний. Він повинен йти сюди. Для чого це робиться? Для того, щоб коли ми працюємо акумулятором, використовуємо цей інструмент, напруга подається з силового на сигнальний. Але коли ми заряджаємо через оцей сигнальний, то сюди подається напруга, подається струм, то щоб він не пішов в обратну сторону і щоб ми не залишилися без захисту від перезарядки. Розумієте, да? Тому що вся плата, в ній є захист від перезарядки, але цей захист працює тільки тоді, коли подається не на силові, а на загальний мінус і сигнальний оцей ось плюс. Все, в маленький діодик, хоч ось такий SS14, хоч інші, там М7 стоїть, діод М7 стоїть на Прокрафті. Тому використовуйте сміливо. Зараз ще гарячим клеєм трішечки сюди налю, тому що використовую.